Ще раз добренького дня, ви гляньте. Це мені їх всіх, всіх, всіх треба і бутони пообрізати для того, щоб розвивався сам кущик. Але хай розцвіте, щоб я побачила. Бачите, я їх всіх поставила на гніт, не всіх, більшенькі, а на ці маленькі мені немає горщиків. Он такі от, тут я теж поставила. Бачите, отакі горщики треба купити, вчора не було. Он, а, куди ж я показую? Он такі горщики. А ці більше, що я купила, то вони пішли для більших фіалок. Тут теж он бутончик. Отаке. Краса, треба його обрізати, кажу, щоб були сильніші кущики самі. Тут взагалі треба привести в порядок. Отаке. Вони в мене по дорозі трошки пострадали. Всім гарненького дня і мирного неба. Все, всім дякую за все.